Сімейне свято на противагу вечірці у ресторані. Харків'яни здебільшого планують зустрічати 2016-й у родинному колі. При цьому економити на атрибутах святкування поки не збираються. Як всі, звісно, будемо економити, тому що час тяжелий, але так як є дитина, на елки економити точно не будемо, на ігрушках. Будемо збиратися з сім'єю, в сімейному кругу будемо відмічати Новий рік. Празднувати будемо обов'язково, Економити? ну постараємося не економити, тому що новий год деякі городяни до нового року готувалися заздалегідь. Тож заощадити їм допомогло планування. Новий год буду відмічати в Харкові, тому що 31 – перва це робочий день. відповідно, їхати нікуди не буду. Ну теж особливо Не будем все таки. збирали на новий год в течії року відкладували. Будемо праздновать як обычно. При цьому певна категорія городян не збирається відмовлятися і від запальних вечірок. Праздновать по-любому будемо. будем. з друзями снимать квартиру і отмечать там. В принципе, экономить, думаю, вряд ли будем, в принципе, зарабатывать деньги есть. Возможно, будем да, немного экономить, но я не могу сказать, что это з именно с заработными платами. Это скорее личные какие-то планы на следующий год. И надо немного. Каждый год растут цены, если отмечать где-то в заведениях. Поэтому будем, наверное, выбирать заведения. Такі дорогі, як раніше, головними витратами для українців на Новий рік залишаються продукти харчування. Варто зауважити напередодні свят експерти очікують стрибок цін ще на 20%. Галина Михайлова Ігор Мельник, Тетяна Ткач вісті.